Тетяна Редько, Vinnytsia, 33 канал. Так сталося, що 23 роки тому я стала однією із перших жінок-засновників незалежних ЗМІ. І саме тому я, як ніхто, вас розумію, тому що 23 роки, ну, приблизно, а може ще <laughs> гірше шукали у нас, чого тільки не шукали, і податкові, і фінансові різні установи. Доходило до смішного, навіть шукали щурів, щоб закрити, <laughs> ви розумієте, приміщення. Тобто, але, бачить Бог, ми вистояли. І, значить, навіть не було паспорта, ви розумієте, да, іншого. Якщо ви можете ще просто поїхати <laughs> в другу країну, в Італію, то я і мої колеги. Да, Та, значить, <laughs> та, то у нас, відповідно, цього не було.
Если выпустят.
Значить, але я вам хочу сказати просто, і тепер із досвіду, із того всього, я хочу сказати і запитати своїх колег, а ви розумієте, що якщо так от вчиняють із Савіком Шустером сьогодні, то що може бути завтра із усіма нами? А запитую я це тому, що, напевно, зараз, як ніколи, всім нам треба, знаєте, згадати оцей гарний вислів мушкетерів: один за всіх і всі за одного. Тому що тільки так разом, Савік, з вами і всі решта, об'єднавшись, причому забувши всяке те, що ми там конкуренти десь там і на якихось полях, площинах, а от в захисті свободи слова і дійсно демократії в Україні ми маємо дійсно бути один за всіх, а всі за одного. Тому що я не відкрию секрет, коли скажу вам, і ви це знаєте, що в нас дуже багато всяких організацій журналістських, але насправді вони не дієві і насправді вони дуже такі, знаєте, як декабристи, далекі від народу. І мені здається, що отут зараз, ну, у нас народилася, от, мені здається, що твориться історія, тому що зараз тут народжується дійсно спілка тих людей, які дуже хочуть бачити свободу слова і демократію де-факто, які, відповідно, готові, скажімо так, взяти на себе цю відповідальність і стати, як ви правильно, Савік, сказали, цією стіною. От, і ми маємо зараз владі заявити, і що ми конструктивно позиціонуємо себе, що ми готові бути і друзями влади, якщо вона хоче дійсно мати реальні незалежні засоби масової інформації, якщо вона хоче утверджувати правду і справедливість цій державі, то ми, так сказати, знову і всі як один готові підставити її плече. Але раптом, якщо почнеться такий тотальний наступ на ці всі демократичні свободи, ми знову ж таки всі разом готові стати стіною. І так як ви пропонували через кожен там квартал чи може навіть місяць збиратися і тут на території говорити про все, що відбувається в регіоні. Мені здається, що це буде дуже дієвий такий, знаєте, антибіотик для декого, якщо раптом хтось хоче почати оцей повальний наступ на демократію. Дякую за увагу.
Ну, но вы совершенно правы. То есть один за всех, все за одного. То есть тут проблема, и правильно, не в конкуренции. Вы понимаете, если две футбольные команды выходят на поле, они ненавидят, вот скажем, я ненавижу Ювентус, да? Но я очень люблю футбол. Понимаете? Я буду футбол, его правила и Ювентус, если кто-то будет что-то с ними делать, я буду их защищать, потому что я люблю футбол. Да. То же самое мы. Мы любим нашу профессию, мы уважаем нашу профессию, мы можем конкурировать с утра до утра, не имеет никакого значения, но мы хотим бороться за свою профессию. Она должна быть, это очень важно. Вот нас объединяет то, что мы люди одной профессии. Да. И мы в нее верим, понимаете, мы верим в эту профессию, она должна быть. Потому что я когда с моими детьми, у меня дети не пошли по моему пути, да? И я один из тех людей, которые не лукавлю и не говорю «слава Богу». Да, потому что если бы, скажем, я хотел, чтобы мой сын стал футболистом, но не получилось. У него ноги не такие. Вот, ну. Но то, что он не стал журналистом, я не рад этому, ну, пошел по другому пути. Но когда я с ними разговариваю, да, и когда мы обсуждаем там мои проблемы, я слышу их проблемы, да, вот у них нету вообще даже, как бы, это по умолчанию, что без этой профессии не может быть будущего. Вот для них, они это понимают, для них это, как, я не знаю, как хлеб с маслом, как молоко, ну, как воздух, которым мы дышим. Они просто это понимают, что без нашей профессии им будет жить невозможно. Понимаете? И они не будут жить в такой стране, где этой профессии нет. Даже если они ушли в другие профессии. Понимаете? Вот это как бы абсолютно уже понятно на уровне вот просто, ну, там, инстинкт, на инстинкте. Да? Это часть инстинкта выживания у нормального гражданина, что без этой профессии нет жизни. Да? То это нас объединяет. Вот это нас объединяет. А дальше мы можем считать, что кто-то хуже, кто-то лучше, мы можем считать, что... Ну, это не важно, что мы считаем. Но профессия нас объединяет. Поэтому мы... Вот смотрите, очень сложно, когда у вас эфир один раз в неделю, да, все время рассказывать о тех случаях, где люди нашей профессии страдают. Да. Мы пытаемся все вот, ну, не молчать, вот, а говорить вот, да, о всяких там, атаках, наступлениях. Да. Но помимо этого, конечно, <clears throat> мы должны быть единым, вот, единым организмом. Это вот наверняка. Пожалуйста.